Ми постараємося зараз зв'язатися з голови Аналітичного центру глобальної та регіональної співпраці і сподіваємося горінки степан Григорян, що який нам розкриття нам трішки про вірменію, яку ми тільки побачили яку ми знайшли на карті. там дуже пізно через відмінність в часі. Дуже дякую Степану за те, що ви не приєдналися до нас. Зіревано перше запитання чи якісь що там трапилося з цим російським солдатом? Чому він почав бивати за все? Я б сказав кілька слів про стосунки між Росією та Вірменією.

І так далі, можна продовжувати. Тому у нас є багато зв'язків з Росією і звичайно нашу систему безпеки. Чому оце був шоком для нашого суспільства? Оце звірське вбивство. коли російські, російські солдати вбив шість шість наших громадян. одну фактично сім'ю розстріляв. Ми ми не думаємо, що це гарно. Ми не хочемо, щоб таке було. Ми нам Росія допомагала вона забезпечила нашу безпеку. І це була головна причина, чому ми зараз в шоці у нас чесно з цим цей солдат вбив дитинку маленьку, немовля в нашій ментальності. Це надзвичайно складна річ. тільки в османській ірпарії Сто років тому немовлята вірменські вони вбивали зараз. Російський солдат вбив розстріляв розселяв сім'ю шість людей. І серед них була була немовля. Тому ось тому чому ми чому у нас такий шок? Степан, запитання що які наслідки це можуть мати для стосунків російсько-вірменських особливо в Києві? Всі слідкують за стосунки Кремля з колишніми пострадянськими країнами? чи Єреван знаходиться під ця сфери впливу в Москві. Як населення до цього ставиться? Чи це серйозне питання? Чи це матиме серйозний вплив на, на уряд, а також на громадян? Хочу сказати, що цей інцидент є дуже серйозний для нашого суспільства. Але головна вимога прив'язана до цього питання. експерти, політики, громадяни, політичні сили сказали що потрібно Передати цього солдата від Росії з зустрічій бази до вірменської поліції, а також урядових інституцій. Ви знаєте, що цей солдат знаходиться на російській військовій базі. І, і ми хочемо вирішити це в рамках юридичної системи, судової системи. Якщо продовжиться така ситуація, така помилкова політика з російської сторони. тоді можливо з часом наше суспільство. A ride, a ride issue. Okay. Можливо, постарається якось це вирішити політично. Очевидно. Тут питання повинно з солдатом, чому не розслідується в вірменському суті. Але мене є цікаво. Це відмінюється між людьми Вірменія, а також урядом Вірменії. оця. Відстань? відстань. вона не показує, що ці солпротест ці протести пов'язані тільки з цим, солді, з, з цим солдатом, чи чи також люди не задоволені деякими іншими питаннями пов'язаними з урядом України? Ці протести прив'язані до цього конкретного, конкретного вбивства. Але наш уряд і наш уряд дуже поступово діє. Російсь... Росія не зробила помилки потрібно все це зробили Проз прозоро потрібно політично Ми можемо звичайно критикувати кроки нашого уряду. Який жарт був? Нас говорили, що в Вірменії наша в що в Вірменії працює російська конституція. Криці к критізацію критика е, зараз критика уряду дуже на високому рівні. Вчора двоє солдат з російської військової бази, Бази них були проблеми з нашою поліцією. Вони були п'яні і так далі. Що це дійсно це дійсно напружена ситуація, і потрібно швидко приймати робити кроки. Якщо уряд не буде швидко діяти, тому тоді будуть б, наслідки політичні. Дуже дякую, Степане. дуже дякую за те, що приєдналися до нас так пізно. це був Степан Григоріан, з аналітичного центру регіональної співпраці. Це це що то ми робимо нашу програму більше глобальною. Ми слідкуємо за подіями не тільки в Україні, а також у всьому регіоні. Я багато схожого.